Сторінка сто двадцять дев'ята. Теорія літератури. Літопис. Літопис – найдавніший вид літератури. Це розташовані в часовій послідовності коротенькі замітки і докладні оповідання про історичні події. Літописи одночасно є як історичними документами, так і художніми творами, адже в них записані факти і події минулих часів, як у підручнику з історії. У той же час у них багато легенд, переказів, навіть байок і казок, що написані емоційно і образно з використанням художніх засобів, а це вже різні жанри художніх творів. Хто ж автор повісті минулих літ? Найбільше до створення цього літопису долучився славетний Нестор Літописець, чернець Києво-Печерського монастиря. Він жив у другій половині одинадцятого, на початку дванадцятого століття. Нестор потрапив до монастиря в сімнадцятирічному віці, щоб поринути в улюблене книжне навчання. Тоді Києво-Печерський монастир був найбільшим релігійним і культурним центром Київської держави. Нестор походив із багатої сім'ї, був освіченою людиною, знав іноземні мови. Він двадцять років працював над створенням повісті минулих літ. У цьому літописі ведеться розповідь про історію України від найдавніших часів, про заснування Києва до сучасних Несторові події, тобто до тисяча сто десятого року. У цій книзі йдеться про те, що Київ заснував апостол Андрій, який сказав своїм учням: «Бачите ви гори ці? Так от, на цих горах воссіяє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог». У літописі подано докладні відомості про полян, древлян, сіверян та інші племена, про їх звичаї і мову. У ньому йдеться про укладання Святославом миру з греками, хрещення Русі України Володимиром Великим, про перемогу Ярослава над печенігами та багато інших подій. Головна думка повісті минулих літ – це захоплення героїчним минулим. Цей літопис також позначений глибоким сумом із приводу княжих сварок і лиха, заподіяного Ордою. До речі, мощі Нестора Літописця і донині зберігаються в Києво-Печерській лаврі поруч із тілами інших святих. До того ж біля нього лежать мощі відомого билинного героя Іллі Муромця, який теж, як і Нестор Літописець, був ченцем Києво-Печерського монастиря.